Напишемо оду ми про моркву, руду, смачнючу красуню, ту, що з дрібненького насіння поволі вироста в городі. Сидить, зроста, неначе квітка, аж потім глянь, зелений чубчик курчавиться на нашій ланці. Радієм тому, що насіння, яке, яке зібрали ще, ми завчасно, ще восени, дало нам сходи. Зросло, не вмерло, це вже дача. От щастя нам, бо будем мати і борщ, і суп, і дещо інше до столу їсти, бо робили. Запам'ятаємо назавжди, ніщо не родить без турботи. Як хочеш вдачу добру мати, іди працюй, і Бог нам в поміч.
О, великі помідори! О, смачний ти помідоре! Пам'ятаєш ти в нашій уяві? О, великі помідори, ти солодкий і червоний. О, великі помідори, маєш різні ти сорти. О, великі помідори, для кого овоч або фрукт, ти багач на вітаміни. О, великі помідори, м'якоть в тебе соковита, ти, ти круглесенький, ти м'якесенький помідор. О, великі помідори, ти найкращий з овочів. О, великі помідори, тебе люблять діти всі. О, великі помідори, і смачний ти в різних стравах. І лунає твоя слава, помідор.
Ода огірку, о великі овочі, твоя шкірка так хрумтить у роті, а твій сік найсоковитіший. О, овочі, твій яскравий зелений колір так і хоче кинутись в очі. Твій аромат торкнувся моєї душі, він підвищує мій апетит, а ще ти дуже низькокалорійний, а це означає, що навіть перебуваючи на дієті, можна не обмежувати себе в тобі. Огірок на дев'яносто вісім відсотків складається з води. Він е, та е, мовою спрагу, а вода, як відомо, це життя. А твій смак так і манить з'їсти тебе. О, мій улюблений овочі, слава огірку, слава!
Огірковий рай. Почув я запах на столі, огірочок принесли мені. Підійшов я до стола, на тарілці чотири огірка. Гарні, запашні, зразу слюнки потекли, бо вони дуже смачні, коли хрумчу я, немов в раю.
Ода перцю. Ти прекрасний овоче, люблю тебе я дуже. Коли тебе кусаю, серце моє тане. Ти і жовтий, і червоний, а для мене просто кращий, бо люблю тебе сердечно на віки і на віки. Ти солодкий, ніжний, смачний, звісно, люблять тебе і дорослі, і малі. Ну а я обожнюю. Значить, цар з овочів усіх, а смак твій просто шик. Коли тільки бачу, свідомість втрачаю, бо ти такий прекрасний. Мій овочі, послухай, люблю тебе і ставлюся з повагою.
Багато овочів на грядці, та всі красиві і смачні, але один з них самий кращий, самий корисний на землі. Його прекрасне довге тіло, немов смарагд в кущах блищить. І з'їсти так його хотілось, но перед цим треба помить. Помить, взять миску, накришить туди, олією е, все це змастить. Такий смачний салатик буде, що в мене вже слина біжить. Скажу вам, друзі, я по-свійськи, що це не з маком пиріжок. Cucumber буде по-англійськи, ну а по-нашим огірок.
О, найвеличніший з родини гарбузових, о гаряче сонце серед баштану.
Репетуй.
Ця ода для тебе, для визв... для возвеличення твоєї унікальності і безцінності. З яким нетерпінням ми чекали на відкриття твого сезону, щоб набратись від тебе унікальних і безцінних вітамінів, мінералів, каротину. З якою шаною вклоняємось твоїй неймовірній профілактичній дії. Ти той, хто дарує рум'янець і чудовий колір нашій шкірі. О, гарбузе, твоя олія – унікальне джерело корисних елементів. Твоє насіння – безцінні живодайні перли. О, сину сонця, твій ніжний, неземний смак не зрівняється навіть з найдухмянішим медом. Чи ти свіжий, чи ти запечений, все одно ти дар сонця. Твої каші, напої, оладки, гарнір, десерт, їжа богів. Ти чудово ладнаєш з м'ясом, молоком, злаками. Твої солодкі нотки додають пікантності будь-якій страві. Ти той, хто розбиває серце парубка. Ти той, кого тримає на поготові нерви дівчина на виданні. Але все одно ти найблагородніше з поєднанням корисних компонентів. Чи ти чемпіон серед вітамінів? Тож будь для нас джерелом енергії, сил на кожен день.
О, найяскравіша з усіх коренеплодів! Твій пречудовий смак догоджає моїй душі. Салати з твоїм використанням просто неймовірні. О, найперша з свіжих овочей, які з'являються весною. Ти дуже цінна і смачна, хрустка і соковита. Маєш приємний запах літа, немов отой піон. Коли тебе вживаєш, розкривається внутрішня білизна. О, райський овоч! Твоя червона скоринка залишає пекучий присмак на моїх устах. Цей хруст є насолодою для всіх. О, цей зелененький чубчик твій, він є дуже корисним. Вітаміни допомагають мені зростати. На вигляд дуже апетитно. Ти спокушаєш своєю красою, набуваєш округлої чи Довгуватої форми. Буваєш різних кольорів. Твій білий хвостик робить мене тебе особливою. Дякую, що ти є.
О, найкращий овоч у світі, який ти соковитий та яскраво зелений огірок. Ти начебто казковий овоч. Скільки корисних речовин є в тобі, а яких неймовірно смачних сортів ти буваєш. Ти такий поширений овоч, що тебе майже кожен куштував. Ти такий соковитий, що від спраги вмить врятуєш. Ти справжній майстер маскування. Огірок дуже хрумкий. Ти буваєш різноманітний, і солоний, і маринованим, і свіжим. Наш огірочок низькокалорійний, підходить всім, хто на дієті. Тебе їдять дорослі і малі. Огірок використовується в косметиці. Скільки страв ти прикрашаєш? Огірок неймовірно ароматний. Ти буваєш як зовсім маленьким, так і дуже довгим за розміром. Огірок вирощують в усьому світі. Огірочки вдома довго не залежуються. Його використовують в медицині. Огірку навіть встановили пам'ятник.
Ода найулюбленішому овочу. На городі є багато овочів, фруктів, ягід, але мій улюблений овоч – огірок. О, ти, огірку, такий хрумкий, пахучий. Ти саме той овоч, що асоціюється у мене з літньою порою року. Тебе можна куштувати самого та приготувати багато різних страв. Огірку, ти чудовий на смак, корисний для здоров'я дітей та дорослих. Багатьом жінкам ти допомагаєш як косметичний засіб. Після закінчення літнього сезону я дуже чекаю тебе з новим врожаєм.
О, який же чудовий овоч кабачок! Він корисний, смачний. А головне, що, що з нього можна приготувати безліч неймовірних смачних страв. Про, про корисність цього дивовижного овоча знають усі. В нього багато вітамінів. Він допомагає покращити перетравлення, перетравлення їжі, посилює наш імунітет та, та й у харчуванні маленьких дітей. Він просто незамі... незамінний. О, різноманітність, різноманітність
Різноманітність видів кабачків просто вражає. Існує чимало сортів, кожен з яких по, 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 по-своєму унікальний. З такого, з, так, з такого, на перший погляд, просто овоча, який можна зустрі, зустрі, зустріти чи не, чи не на кожному городі, можна приготувати незвичайний, незвичай, незвичайно смачний су, супчик, рагу, оладки, варення та багато чого іншого. Тож у, у раціоні кожного, кожного він, про, він просто незамінний. Кабачок можна додати до пюре, м'ясних страв, салатів. І в кожних стра... І в кожній страві він, він буде яскра... яскравим. Допо... Доповнення смаку. О, м'якесенька шкірка, соковита м'якість, тон, тонкий аромат та виш, виш, вишуканий смак має цей надзвичайний особливий овоч. Ніжно-зелені, жовті смара, смарагдові кабачки бувають різні, але кожен з них стане справ, справжньою окрасою будь-якого столу. Навряд чи знайдеться людина, яка не оці, не оці, не оцінить це просто та водночас величний овоч. Кабачок можна сміливо назвати королем серед овочей.